День. Продовжуємо розбирати bas бухгалтерія редакції два один. Сьогодні будемо розбирати, як вводити залишки по нерозподіленому прибутку або збиткам. Для цього ми заходимо в головне, помічник введення залишків, знаходимо сорок четвертий. Ось наш рахунок. І тут у нас є або сорок чотири один, або сорок чотири два, ну або сорок чотири три, якщо у вас є і там залишки. Дивимося, де у нас є залишки в нашій відомості. У мене це перший субрахунок. Відкриваємо. Він теж буде вводитися як статутний капітал, тобто як інші рахунки бухгалтерського обліку. Тому створюємо, додаємо, обираємо наш рахунок. Субконтов не потрібно заповнювати ані по збиткам, ані по прибутку. Ось навіть тут немає субконту, тобто аналітики. Вводимо у гривні і вказуємо, де саме воно у нас є. Це у нас рахунок пасивний, тому наші прибутки ми вказуємо у кредит. Ввели, проводимо. Ось дивимось. Проводка є. А, як завжди, в коментарі вказуємо, який саме це був рахунок, щоб орієнтуватися у списку. Так, оновимо. А, ну так, ось він. А, я сплутав з статутним капіталом, думав, що це цифра від нього. Це ось сорок четвертий ми були на ньому. Ну і все гаразд. Сума там, де і потрібно. Все. Гарного дня. Підписуйтесь на канал.